Я бачу, чим живуть католики, православні і протестанти. Знаєте чим? Католики напрягаються так, що в них вже папа став намісником Бога. Вони так хочуть, щоб Бог був католиком, що вони вже навіть Ісуса Христа поклали, тепер взяли ляльку і поклали в Арафат. В Арафата оцю хустку. Ви уявляєте? Вони так хочуть, щоб Бог з ними, щоб показати, що вони люблять всіх і не судять нікого, що вони, московський патріархат під час війни, коли була буча, вбивства, насильство дітей, маленьких дітей, насилували ці московити, звірі. Вони благословили московитів непорочному серцю Марії. Скільки мені людей написало: не суди, ти маєш ворогів любити. Я просто воював з ними, і ви воювали з ними. І ми отримали перемогу. Вони закрилися. Тому що Христос сказав, хто з мечем прийде, то від меча має загинути. І Христос сказав, продай плаща, купи меча. Якби наші правителі України знали про це, хіба би вони розтринькали оті всі літаки, та навіть ту ж ядерну зброю? Ми не могли, ми не можемо її утримувати. А утримувати гроби ви можете оті, що йдуть до матерів? Як ви втримаєте їхні серця? Кров взиває. Кров наших воїнів Збройних сил України сьогодні взиває до Бога і кличе на покарання. А католики хочуть, щоб Ісус Христос став католиком, щоб Бог став католиком. Але я вам хочу сказати, Бог хоче бути сам собою, тому що Він є. І Він сказав. Ви собі уявляєте, якщо б Бог відповів на молитви Московського патріархата і став Богом Московського патріархата? Ви собі уявляєте, що би було?